Полікуйте мою жінку, полікуйте, зробіть їй щось там, зробіть так, щоб вона хотіла більше сексу, зробіть так, щоб... І ці жінки, вони перелякані, там, да, вони записуються на консультацію. Ти з нею спілкуєшся? А вона каже, да мені по кайфу, да в мене секс раз на місяць, в мене все good, все класно. Ну, мене нічого не тривожить в цьому плані, да?
Угу.
І тут уже питання до чоловіка. Щоб вирішувати якесь питання, в першу чергу цього жінка має хотіти, да? Тому от таке от нав'язування, оце мені не подобається.
Це, мені здається, прям показник якоїсь прям недальокості чоловіка, тому що це, окрім того, що ти не розумієш, що проблема, скоріш за все, напевно, навіть в тобі, ти навіть не розумієш, що проблема, навіть якщо не в тобі, то вона все одно якби між вами десь ментально.
Да.
Типа, чувак навіть цього не розуміє, він такий, проблема в вагіні.
Так, так, так.
<laughs> Якщо вона зі мною не т***ться, у неї неправильна вагіна.
Так, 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 так.
<laughs>
І, ну, або це якась його невпевненість, да, в собі, в першу чергу.
Ну да.
Ну, і сюди ж ми повертаємося до тих естетичних, естетичних операцій на вульві, да, сюди ж, як правило, жінки приходять, кажу, навіщо? Мене попросив чоловік. Кажу, вам це треба? Ну ні, мені нормально. Та може ми чоловіка замінимо, дівчатки?
<laughs>
Ну я так не кажу, не, не можу так казати, але іноді мені це хочеться сказати.